Ну що, я їду в Україну. Мені здається, коли я, от коли я їду з Варшави, то тут завжди гарна погода. Зазвичай я їду у Львів в суботу або неділю о восьмій двадцять ранку фліксбасом, і я ще ні разу не стояла в черзі на кордоні. Я обожнюю дорогу, тож традиційно беру з собою каву, сідаю обов'язково біля вікна, одягаю навушники і навалюю улюблену музику.
Getting drunk from seven to three. Overindulging flesh like it's free.
Стояти.
On a fast driver, monkeys killing time with machines. Making love that we don't even feel. You don't even notice if it's her or it's me. But somewhere deep in it's cutting like a knife, so you just kill it with the wine. All of a sudden you are free.
Я дома. Відчуваєте це? Це галицьке повітря. Я на галицькій землі. І їду в галицькому таксі. Галицькі пташки співають, галицький будинок, галицький ліфт. Ой-ой-ой, ми ходимо, ходимо. Вже хто, хто, хто це? Хто це біжить? Та я не Боже, я Діана. А ти, а ти до мене назавжди? Та я до тебе завжди з такою валізою. Я до тебе завжди з такою валізою. Я сподіваюся. Я сказала Марії, щоб вона одягнулась, бо вона мене завжди оголена взагалі зустрічає. Я? Фух! Слава Україні! Героям слава! Все, я вдома у Марії. Львів уже був готовий зустрічати мене неймовірно красивим заходом сонця, а ми їхали вечеряти. My best friend. My best friend. Best friend. Best friend, best city, best people, best country. Марія, а уявляєш, колись в мене реально буде п'ятсот тисяч підписників, мільйон переглядів на Ютубі. Уявляєш? О, парубки, дивись уже, галицькі парубки, бережіться. Для першої вечері вдома ми обрали улюблений мед, третій поверх, і я мала би показати, що ми замовляли, але не встигла це зняти, тому що це було настільки смачно, що не до зйомки було, вибачте.
Боже, як я сумувала за Сільпо просто. А ще й в неділю ти можеш піти в Сільпо, бо воно працює. В неділю магазини працюють, і це саме прекрасне, що може бути в неділю, в е, українську неділю. Ось. Я в Сільпо. Ваше світло яскравіше від сонячного. Ну, звичайно, передбачення в Сільпо. Я заради цього їду в Україну. Заради передбачення з Сільпо. Боже, реально, ну, скільки я півроку, трохи більше, ніж півроку. Я раз в півроку, в принципі, стабільно приїжджаю у Львів. Кожну поїздку у Львів я традиційно відвідую оперний театр. А сьогодні ми дивимось з вами балет. Дякую. Обожнюю цю стелю і людей, які роблять фото на цих сходах. Покажу вам дзеркальну залу, де відбуваються більш камерні концерти. Він теж по-своєму красивий і тут дуже-дуже гарна стеля. Спускаємось в партер, я завжди купую квитки на балет саме тут. Перш ніж почати, прозвучав гімн України. Героям слава! Ну що, почнемо? Поки що це був найкрасивіший балет, на якому я бувала. Сказати, що це було неймовірно, нічого не сказати. Це було нереально красиво. Людей було дуже багато, і це дуже круто, що цей вид мистецтва залишається поза часом. Я вже бігла додому, тому що на нас чекали важливі передвеликодні справи. Так, дивіться, <clears throat> це я вам показую ем, наш передвеликодній вечір, п'ятниця.
Я варю капусту. Ви можете подумати, навіщо я варю капусту, але я варю капусту, щоб фарбувати яйця. Ось. Оце таке ми витворяємо. Оце таке витворяємо. Перший раз в житті я взагалі фарбую яйця. Ну, батьки, пам'ятаю, фарбували в цибулі, в лист лушпині від цибулі. А це Марія і чат джі пі ті підказали, що можна їх зробити фіолетовими, якщо фарбувати в капусті. А тут пеклась картопля. Була картопля з оселедцем. Отак от. Що вам ще сказати? Ну, подивимося, як у Львові святять, святять Пасхи. Я ніколи не святила на Західній, тут по-іншому. Клас, цікаво. Так, ну що, ми збираємо кошика до церкви. Це такий, реально, у мене буде домашній влог, так його і назву. Ось це кошик. Що ми тут маємо? Пасочку, яку спекла Марія власноруч, звичайно. Е, ну, те, то м'ясо, ковбаси, таку всіляку штуку. Хрін, важливо, хрін. Хрін це, ну, дуже важливо. Е, свічки. Яйця, яйця ми фарбували. Оп, дивіться. Яйця в капусті фарбували. Нормально, все чудово. Клас, nice. Так, дивіться, кошика ми склали, і я отримала медаль за це. Перше місце по фарбуванню яєць. Як вам таке? Nice. Ось тобі кошик великодній в руках. Не встигли ми вийти з хати, як я загубила рушника.
Що ми накриємо? Пішли в
Подивіться, яка я щаслива. Йдемо святити Пасху. Я вперше у Львові, вперше на Західній Україні, іду святити Пасочку. Я щаслива! Марія! Давай я тебе покажу, які ми, щоб всі бачили, які ми гарні. Оце
Вишиванка була одна тільки.
ми посвятили пасочку і яєчка. І завтра йдемо на службу, так? Так. О шостій ранку.
Дев'ять.
Добре.
Я не можу від цієї краси, я не можу від цієї краси. Просто я хочу знімати все і всіх людей, Марія, бо це дуже красиво. Ми відправились повечеряти в Кентавр. Дуже красивий заклад. Я вперше була там всередині. Марія замовила собі ньокі з моцарелою, а я пасту з морепродуктами. Як ви думаєте, куди ми можемо йти о дев'ятій ранку в неділю? Ми йдемо, правильно, в церкву.
Добрий ранок, дуже
Добрий ранок. Христос воскрес уже. Угу. Ми йдемо в церкву. Я, до речі, з тобою другий раз в житті йду в церкву.
Бачиш, я гарно на тебе впливаю.
Так. Моя мама теж так думає. Добрий ранок.
Добрий ранок, студія.
Я як в школу йду. Сонячний ранок, прекрасні люди. Відчуйте цей настрій. Так, дивіться, у мене важлива, у мене важлива задача. Е, так. Я, Марія, сьогодні йде на вечірку, на розпис, і я несу Марії сукню. Марія сказала не знімати її. Боже, Марія, ти покажись. Я пердола, ти що?
Я, нам треба тебе з собою, якщо чесно.
Оце дивіться, найкращий майстер. Це буде влог. Приходьте всі, хто хоче посидіти в цьому кріслі. Ну і зробити педикюр, звичайно, да. Поки Марія була на святкуванні, я відправилась на зустріч зі своїми давніми друзями. Це в нас <clears throat> Івано-Франківська інтелігенція. Джун! Діана! Ми зараз їдемо до наших бердянських друзів. Де Джун? Джун. Це мої бердянські друзі, які живуть в Франківську, і я живу в Варшаві.
А колись ми всі разом жили в Бердянську.
А колись ми всі жили в Бердянську.
У Віталіка вдома.
Рідкісні кадри мене з дітьми. І трішки вам музичної паузи.
Веселе рівно всю, всю годину до гніздечка кличе
Так, а я о десятій вечора іду в сільпо за плетінкою з маком і буду зараз її їсти з маслом і чаєм. Отак от. За плетіночкою. Цей пес живе своє найкраще життя. Ой, дивіться. Ви бачите? Ви бачите це? Те, що буде відбуватися зараз, я називаю це магією. Тому що я обожнюю булки з маком. Це є штрудель з маком в сільпо. Дивіться, скільки тут маку. Ви бачите це? Чорний чай з лимоном, масло. І зараз це так чух-чух помажеться, буде їстись і запиватись чорним чаєм з лимоном. Так, думаю, відтягувати цей момент не варто. Mm. Видно, що в Польщі я таких булок не їм. Mm. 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 Боже. А ми відправимось з вами на прогулянку Львовом. Але перш ніж почнемо, зайдемо в мою улюблену кав'ярню Black Honey, яка знаходиться на вулиці Галицькій. Так, замовимо лате на кокосовому, бахнемо кавуськи, подивимось на Данила Галицького і можемо йти гуляти. Я обожнюю вештатись містом і розглядати будівлі. Саме цікаве, що кожного разу я помічаю все нові і нові деталі. Гуляючи містом, я познайомилась з дівчатами із хору «Ліра». А ось це особливе для мене місце, зараз поясню чому. Так, університет, в якому я мала вчитись і не вчилась. <laughs> Іван Франко. Щоб ви розуміли, Франко мій кумир. Єдиний, напевно, кумир із тих часів. Ні, не єдиний, ладно. Але я до сих пір пам'ятаю дату. тисяча вісімсот дев'яностий рік, заснування першої політичної української партії РУРП, яку очолював Іван Франко. Цього разу я побачила те, що раніше не помічала. Роздивилась кожну скульптуру, колону, напис. Варто було лише підняти голову догори. Франко, як завжди нерухомий, оберігає це історичне місце.
Що ми маємо? Я не їла чіпси люкс, я взагалі останнім часом не їм, ну, намагаюся не їсти снеки, але люкс, перепрошую, ну реально дуже давно не їла. Ще хочу порадити тим, хто любить пиво, але не вживає алкоголь. Безалкогольне пиво від пивоварні «Варвар». Я його обожнюю, тому що воно на смак як нормальне пиво. Гуляючи містом, ми зайшли в магазин українського бренду «Гуня». Неймовірно красиві вироби, і тут ви дійсно можете доторкнутися до прекрасного. Зайшли з Марією. Марія собі купила сережки, так? Покажи, Марія, які ти купила. Вау. Клас. Дуже красиво. Потім ми зайшли в один із улюблених закладів Маримо, і Марія замовила собі пасту з кроликом, а я карпаччо із лосося. І людина, яка жила не один рік в Бердянську, до солоної рибки, звичайно, замовила пиво. Запам'ятайте, пиво «Мова», безалкогольне, на смак як справжнє класне пиво. Беріть на замітку. Незважаючи на свій івентерський досвід, я ніколи не організовувала заходи в будинку вчених і не була там всередині, тож не могла пропустити цю можливість і не показати вам, як він виглядає зсередини. Так, зараз буде моя третя спроба потрапити в будинок вчених, бо вчора вони не працювали, позавчора теж, тож. Тож, зараз спробуємо. Кожна кімната була різною і виглядала по-своєму красиво. Балкон, де я, звичайно, зробила кадр. Красивий, не красивий, але він у мене є.
Це, до речі, колись було казино. Просто щоб ви розуміли, Львів а, в часи Австро-Угорщини, Львів був як а, зараз Лас-Вегас. У мене через декілька годин вже поїзд на Варшаву. Я зараз піду, вип'ю кави в своїй улюбленій кав'ярні, я поїм і буду йти додому і їхати на вокзал.
Going nowhere, going nowhere. Doctors are filling up their glasses. No expression, no expression. Up my head, I want to drown my sorrow.
Львів проводжає мене улюбленою піснею. І, до речі, вона була не одна. Дивіться, їм таке от морозиво купила в Файні льоди, Дорблю з смородиною. Перед цим я їла полуницю з пармезаном. Блін, це просто відвал голови, реально, спробуйте. М-м. Ну що, вип'ємо наостанок латешечку в моїй улюбленій кав'ярні.
Інна! Тобі попити щось взять?
Ну, поки Інна думала, пити її чи не пити, я прогулялась останні хвилинки вулицями Львова і поспішала вже на потяг. Так, ну що, час повертатись в Поляндію. Фух! Боже, у мене речей стало більше, ніж коли я їхала щось так. Я такий турист, заряджений, все.
These days are running slow. Sunsets and shores far from home. Headlights and
Просто,
Shining on the sea.
ви просто подивіться, в яких красотах я знаходжусь. Знаєте, мені такі от такі місця нагадують завжди дім, е, дитинство, з- з- звідки мі- місто, звідки я родом, з маленького міста, з Олександрії. І ми от гуляли, бігали завжди по таким вулицям. Ну, і до сих пір там такі вулиці є. І, знаєте, і тут навіть от пройшов дощ, у мене кава за тридцять п'ять гривень з а, автомату. Я... Але, знаєте, я не знаю, таке відчуття класне. Я от просто пішла прогулятись, бо я, бо я тупанула. Я взяла собі квиток на поїзд о шостій вечора. Він приїжджає пів на восьму в Раву-Руську. І тут три години мені ще чекати наступний поїзд, яким ми їдемо в Варшаву. Ну, коротше, вийшла помилочка, но нічого. Трошки така якась ностальгія, знаєте, такий запах, таке, бля, я не знаю, як це пояснити. Ой, якось, ну, таке відчуття дитинства і дому. Атмосфера, блін. Ну, <laughs> клас, ще он пес такий, дивіться. Пес топ.
These days are running slow. Sunsets and shores far from home. Headlights are shining on the sea. No place on earth I'd rather be.